MAST – офіційний представник турецької компанії TMG Power в Україні. TMG Power – відомий виробник генераторів, що з 1987 року зарекомендував себе на європейському ринку як надійний постачальник якісної техніки. Компанія пропонує широкий асортимент бензинових та дизельних генераторів на базі двигунів Lamborghini та Honda. Починаючи з 2006 року під брендом TMG Power випускаються також промислові генератори, що оснащені потужними двигунами Baudouin, французького виробника, який постачає надійні двигуни для військової, кар'єрної та суднобудівної техніки. Співпрацюючи з TMG Power, компанія MAST надає можливість українським замовникам користуватися обладнанням найвищої якості, що відповідає міжнародним стандартам та здатне витримати інтенсивні навантаження. Обираючи MAST, ви отримуєте не лише надійність та професійний підхід, але і ефективні рішення, що сприятимуть розвитку вашого бізнесу. MAST Group – твоя найкраща інвестиція в майбутнє.